Якщо ви запікаєте, то більше мене тут не буде. Це аматорський вид спорту.
Тільки аматори більше заробляють.
В вільний час я буду йти таксувати.
Та шляпа повна.
Свій час ігровий я вигризав. Чи неважно, там легіонер був за 10 тисяч доларів чи за 30.
В бані генералів нет.
Вони в Макдональдсі в Америці отримували би більше.
ФБУ сьогодні.
Це топовий бренд. Почалася війна, але казали, ми продовжуємо чемпіонат. Ну всі від цього кайфували.
Тобто пару тисяч доларів не додали.
Чекає баскетболіста після кар'єри бутилочка червоного сухого, але не більше. З відновлення тільки сауна. На виїздах харчування це скидки в сільпо.
Розжовує і вкладає в рот.
Розкабанів як свиня.
Пару бокальчиків пива, якщо тобі за 30.
Опа, ідея.
Михайло Юрійович Бродський.
Чемпіон NBA. Можу на тебе направити ТЦК.
Підіть, оновіть дані.
Ви отримаєте повістку і дані ви оновите без черги. Так воно і було. В армії баскетників саме більше. Ми армію пройшли на спорті. Бачите кацапа, їбаште ту срану русню. Федерація баскетболу України просто мене унічтожає морально.
Це тому, що ми вже інше покоління.
Та Андрюша Агафонов, старий дід, потребує оновлення повністю.
Бродський чи Волков?